Я дуже добре пам'ятаю шістнадцяте вересня двотисячного. Того дня ввечері я, двадцятидвохрічний юнак, отримав перше в житті підвищення. Став вже не просто журналістом, а редактором новин на радіовежі Івано-Франківську. Ввечері з цієї нагоди ми пили пиво з друзями. Десь у цій же порі ще живий журналіст Гія Гонгадзе їв кавун в квартирі Олени Притули на бульварі Лесі Українки. Потім ми зловили таксі, тоді автомобілі просто ловили на вулиці. І те саме у той же час намагався зробити Гонгадзе. Я приїхав додому і ліг спати. Георгій після цієї подорожі заснув назавжди. Його вбили. Я почув про його зникнення уже наступного ранку. Оголошення про це з'явилося на сайті видання «Українська правда» об одинадцятій вісімнадцять. Там було написано дослівно ось таке. О двадцять другій двадцять він вийшов з будинку, що на бульварі Лесі Українки, і попрямував додому. На нього чекали дружина та двоє трьохрічних дітей, але вдома він так і не з'явився. Протягом всієї ночі друзі обдзвонювали лікарні та швидкі, але марно. Оскільки він людина відповідальна, то не міг зникнути просто так. Справа в тому, що без нього діти та дружина не могли потрапити до помешкання, так як не мали ключів. Він про це знав і тому поспішав додому. Ми не втрачаємо надію, що Георгій знайдеться, завершувалося повідомлення У П. Георгій таки знайшовся, мертвим. другого листопада того ж двотисячного року було знайдено обезголовлене тіло. Проте тодішня влада навіть перед лицем очевидного продовжувала брехати. Тодішні комунікаційники президента Кучми погано справлялися <laughs> з кризовим менеджментом і кризовими комунікаціями. Вони взагалі не знали, що робити. Президент довго мовчав, навіть коли його особисто звинуватили у вбивстві журналіста. Усі його служби брехали страх як неоковирно, нескоординовано. Можливо, у цьому і була якась стратегія – нагромаджувати брехню аж так, що і в правді починали виникати сумніви. А ще, як певна стратегія, було використання особистого, навіть приватного. Не через офіційні комунікації, а через плітки і так звані зливні бачки. Тоді було багато сайтів, зливних бачків. Це щось на кшталт певних телеграм-каналів тепер. Ну, наприклад, раптом задавалося питання, а що це за квартира, з якої вийшов Гонгадзе пізно ввечері, шістнадцятого вересня?
Там же не просто подруга журналіста живе. То може це просто сімейні розборки, утік від дружини. Це все зливалося також через правоохоронців. І це ж частково, і це частково було правдою у світі, який складався з усе більшої кількості брехні. Потім про приватне в цій історії почали говорити і свої. Наприклад, був такий депутат Григорій Омельченко. Його знали як Грішу Омельченка. Я ще молодий, безвусий журналіст не раз брав у нього інтерв'ю, зокрема щодо цієї справи. Він розповідав про свої зустрічі з Оленою Притулою, заступницею Гонгадзе, тією самою жінкою, з чиєї квартири він вийшов ввечері шістнадцятого вересня, перед тим як сісти у ту машину. Омельченко відверто розказував про стосунки Притули і Гонгадзе і про більш давні стосунки Олени Притули з головою адміністрації Кучми на той час Володимиром Литвином. І що, мовляв, це Литвин замовив вбивство Гонгадзе з ревнощів та помсти. Бо чим не мотив? Мені навіть зараз незручно про це говорити, ніби я лізу в чуже приватне життя. Хоча це вже давно не про приватність, особисте життя. Слава Україні! Я Олег Криштопа, це проект «Парадокс Криштопи». Підписуйтеся на канали «Історія для дорослих», «Теорія змови» та «Парадокс Криштопи». Підтримуйте нас на Патреоні. А ще не забувайте підтримувати Сили оборони України. Важко це пояснити, але з першої інформації про зникнення Гонгадзе я відчував, що це якась особлива справа, що вона змінить наше життя, нашу країну. Моє життя вона змінила одразу. Тоді усі боялися людей у формі. Не у військовій формі, у ментовській. Адже ця людина у формі могла вас вбити. Але після зникнення Гонгадзе я перестав боятися людей у формі. Ще мені здавалося тоді у двотисячному, що ми, Україна і українці, сповзаємо в болото. Я заздрив старшим друзям, які ламали ес ер ес ер, які робили революцію на граніті. Мені теж хотілося героїчного, революційного. І тоді раптом цей час настав. Країна стрепенулася. Тисячі людей, які вийшли на вулиці, це був початок майбутніх майданів, майбутніх революцій. А зараз буде старе відео про вбивство Георгія Гонгадзе. Хто вбив Гію Гонгадзе?
Ранок сімнадцятого вересня двотисячного. Інтернет-видання «Українська правда» публікує новину про зникнення напередодні свого співзасновника, журналіста ГЕОРГІЯ ГОНГАДЗЕ. Його дружина Мирослава подає у міліцію заяву з цього приводу. Хід новітньої історії України різко змінився. шістнадцятого вересня двотисячного, приблизно о двадцять другій годині двадцять хвилин, Георгій Гонгадзе вийшов з ось цього будинку на бульварі Лесі Українки від своєї колеги Олени Притули. Поспішав додому, бо дружина забула ключі. За звичкою хотів зловити автомобіль. З цього моменту його ніхто не бачив. За кілька днів журналістська спільнота починає акцію «Знайдіть журналіста ГЕОРГІЯ ГОНГАДЗЕ». Серйозності ситуації додає те, що за кілька місяців до зникнення Георгій Гонгадзе помітив за собою стеження. Працівники міліції, не криючись, розпитували про нього у колег, споглядали за офісом «Української правди» і домом, навіть порпалися у смітті. З цього приводу Гонгадзе звернувся з листом до генерального прокурора. Відтоді стеження зникло, а потім зник і сам Гонгадзе. двадцять першого вересня заступник міністра внутрішніх справ Микола Джига висловив три версії слідства – нещасний випадок, побутовий злочин і самовільне зникнення журналіста. Останню версію розробляють чомусь найактивніше. Через місяць після зникнення Георгія голова Служби безпеки Леонід Деркач публічно заявляє, що Гонгадзе живий. Мовляв, ще сімнадцятого вересня його бачили в столичному клубі у Еріка. другого листопада у лісі біля містечка Тараща було знайдене обезголовлене тіло. Міліція одразу заявляє, труп пролежав у землі три роки. Однак колегам журналіста, які виїхали у Таращу і поспілкувалися з судмедекспертом, вдається дізнатися про інше. У ямі були прикраси, які належали Георгію, у правій руці знайшли осколки, а Георгій був свого часу поранений саме в праву руку. Врешті у шлунку покійного були кісточки кавуна і капуста. Саме те, що напередодні їв Гонгадзе. Далі ще одна дивовижа. Тіло зникає із моргу у Таращі. І аж за деякий час з'ясовується, що воно ось тут, в головному бюро судово-медичної експертизи. Влада продовжує нахабно брехати. Таращанське тіло не Георгій Гонгадзе. двадцять восьме листопада двотисячного. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства ГЕОРГІЯ ГОНГАДЗЕ причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, глави його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови ес бе у Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе.
Значить, ну, те, що він пише весь час, там якусь українську справу і, і в інтернет шують, розумієш? Ну, хто його фінансує, точно.
Ну, у мене вже не повторюється.
А головне, що ж треба, я кажу, не завтра запитати голову, треба, щоб чеченці украли, і вивезли для Чечні. І викупу про це.
Ну, я десь. Я вам скажу, це такі ліки капітал, це що ми розсосувати. До цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Ну, а я в Грузії десь такі.
Я вирішив.
Леоніду Кучмі знадобилося аж три дні, щоб хоч якось відреагувати. першого грудня він робить телезвернення, в якому натякає: записи – результат роботи іноземних спецслужб.
Іде нечесна і нечиста гра. Втягтися в неї дозволили собі окремі українські політики, але сценарій, схоже, написаний не ними. Мені ні в чому виправдовуватися.
Кучма заявляє, що навіть не знав Георгія Гонгадзе, хоча раніше вони точно перетиналися.
Вірити, тому що Кучма не знав, він його не знає. Розумієте, і навколо брехня, і по сьогоднішній день брехня.
Записи в кабінеті президента протягом тривалого часу начебто робив працівник його охорони майор Микола Мельниченко, якому напередодні їх оприлюднення Олександр Мороз допоміг виїхати за кордон. Народні депутати записують з Мельниченком інтерв'ю у Чехії. В аеропорту Бориспіль після цього їх обшукують, намагаючись відібрати запис. Марно.
Який саме пристрій використовувався для зняття інформації?
Саме елементарний, який можна було, це цифровий диктофон.
Де саме і в який спосіб встановлювався цей пристрій?
Цифровий диктофон був, знаходився в кабінеті президента України безпосередньо під диваном.
У фігурантів Гонгадзе Гейт шок. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко у Верховній Раді навіть не спростовує, що на плівках Мельниченко його голос.
По фактам передачі касети повинна бути проведена експертиза і зроблені висновки, чий то голос на цій касеті.
Генеральний прокурор Михайло Потебенько відмовляється визнавати записи доказом.
Поки мені не представлять людину, яку я повинен допросити і впевнитися в достовірності, перепровірити. Минуточку, минуточку.
В інтернеті з'являються все нові і нові записи. Касетний скандал набирає обертів. Першими свої голоси на так званих плівках Мельниченка впізнають Олександр Турчинов та Тарас Чорновіл. Інші записи так само видаються автентичними, зокрема щодо викрадення і побиття журналіста та громадського активіста Олексія Подольського.
Якось ввечері у червні двотисячного року на мене напали. Телефон тоді вже, мабуть, слухали. Я вийшов на Львівській площі і зловив машину, яку мені підставили орли Кравченка. В машині вже було троє людей. Схема була така сама, як у Гонгадзе. Як ми від'їхали, я зрозумів, що щось не те. Захотів вийти, вони не дали і почали відразу бити. Я потім два місяці не міг кистю руки рухати. Навіть пальці не стискалися, так були відбиті м'язи. Вивезли кудись у поле під Прилуками. Там ще били, кийками і ногами. Передали привіт всій нашій команді. І вони кинули мене там в полі. На ранок я вибрався, подзвонив друзям. Вони приїхали. Я тут же написав заяву у міліцію Прилук, що міліціонери мене вивезли та катували на замовлення Кравченка і Кучми. Є момент, де Кравченко доповідає Кучмі, що виконав завдання щодо мене. І Кучма із зацікавленими репліками заслуговує цю доповідь на виконання його попереднього доручення.
дев'ятнадцятого грудня двотисячного. Київ, Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію «Україна без Кучми». Попри це, Генпрокуратура та Ем Ве Ес вперто не визнають матір журналіста і його дружину потерпілими, розігрують комедію з тілом загиблого, проводячи цілий ряд експертиз в різних країнах і час до часу заявляючи, що його бачили живим. Ці ж заяви чергуються зі звітами про розкриття вбивства, яке начебто вчинили кримінальники. дев'ятого березня дві тисячі першого сутички протестувальників з міліцією біля пам'ятника Тарасові Шевченку, потім на вулиці Банковій, арешти по всьому Києву, затримано близько трьохсот осіб. Всім їм пред'явлено звинувачення у організації масових заворушень, десятки засуджено до різних термінів ув'язнення. Акція «Україна без Кучми» згорнулася. Президент Кучма звільнив з посад міністра внутрішніх справ Юрія Кравченко та голову Ес Бе У Леоніда Деркача. За якийсь час було звільнено з посади і прем'єр-міністра Віктора Ющенка. У дві тисячі другому адміністрацію президента України очолив кум президента Росії Путіна Віктор Медведчук, а керівником українського уряду з подання Леоніда Кучми став двічі судимий Віктор Янукович. Рік дві тисячі третій, серпень. У київське представництво організації «Репортери без кордонів» надходить лист з приміткою «Відкритий після моєї смерті». У документі на кільканадцять сторінок зізнання екс-міліціонера Ігоря Гончарова, обвинуваченого у створенні організованого злочинного угрупування, так званої банди перевертнів. Гончаров заявляє, що знає, хто убив Георгія Гонгадзе, а також, що до цього злочину причетне керівництво ем ве ес і держави. Якщо йому вірити, з дев'яносто сьомого по дві тисячі другий роки міліціонери з УБОЗу та спецпідрозділу ем ве ес «Сокіл» співпрацювали з київським бандитським угрупуванням і разом убили щонайменше одинадцять осіб. першого серпня дві тисячі третього Гончаров помер в СІЗО, а вже за два дні його тіло кремували. Через рік прокуратура встановила, що Гончарова убили.
У жовтні дві тисячі третього Генпрокуратура затримала у справі Гонгадзе керівника управління кримінального розшуку Ем Ве Ес Олексія Пукача. Через чотири дні Леонід Кучма з порушенням законодавства своїм указом звільнив з посади генпрокурора Святослава Піскуна. У листопаді апеляційний суд, без зайвої уваги з боку преси, задовольнив клопотання адвокатів, серед яких Ігор Фомін, і змінив Пукачу запобіжний захід.
Відповідно до статті сто сорок восьмої ка пе ка України запобіжний захід застосовується за наявності достатніх підстав вважати, що підозрюваний буде намагатися ухилитися від слідства і суду або від виконання процесуальних рішень.
Ось на цих кадрах вбивця Георгія Гонгадзе спокійно залишає залу суду, щоб на довгі шість років зникнути з поля зору правоохоронних органів. Новий прокурор Геннадій Васильєв повністю змінює склад слідчої групи і заявляє, що розслідування вбивства журналіста потрібно розпочати з нуля. Незадовго до щойно описаних подій сталося ще дещо. У дві тисячі третьому, майже одночасно, з однаковим діагнозом інсульт до лікарень потрапили два міліцейські генерали, сірі кардинали епохи Кучми Едуард Фере та Юрій Дагаєв. Невдовзі обидвоє померли. Їхня смерть та можлива причетність до справи Гонгадзе так і не були розслідувані. Грудень дві тисячі четвертого. Помаранчева революція. За участю міжнародних посередників у Маріїнському палаці тривають переговори між президентом Кучмою і кандидатами в президенти Ющенком та Януковичем. Нарешті досягнуто компромісу. Верховний суд визнає результати Це Ве Ка нечинними, призначається так званий третій тур голосування, а Верховна Рада ухвалює зміни до Конституції, які суттєво обмежують повноваження глави держави. Можливо, є ще якісь непублічні домовленості, які стосуються безпеки. двадцять третє січня дві тисячі п'ятого. Інавгураційна промова Віктора Ющенка. Обіцянка розслідувати справу Гонгадзе. І трохи більше як за місяць, на початку березня, перший результат.
У нас сьогодні є підстави стверджувати, що вбивство Гії Гонгадзе розкрито.
Утім, скоро стає зрозуміло, що йдеться лише про виконавців і аж ніяк не про замовників.
По-людськи я відчуваю сьогодні велике задоволення. З іншого боку, пам'ятаю про те, що це не фініш, а лише серйозне просування.
Про Кучму наразі мова не йде.
Кучма в Баден-Бадені поки що.
Новий старий генеральний прокурор Святослав Піскун публічно оголошує про виклик на допит у справі Гонгадзе екс-міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Проте за кілька годин до допиту генерала міліції знаходять мертвим. Два постріли у голову. Перша куля прошила підборіддя і вийшла через перенісся, друга влучила у скроню. Офіційна версія – самогубство.
Мої дорогі, я не винний ні в чому. Пробачте мене. Я став жертвою політичних інтриг президента Кучми та його оточення. Йду від вас з чистою совістю. Прощавайте. Предсмертна записка Юрія Кравченка.
Між тим, усе більше питань виникає щодо записів майора Мельниченка. Уже ні для кого не секрет, що вони стали предметом торгів.
Я думаю, що якраз в цьому і є провина попередньої влади, що вона була не зацікавлена в тому, щоб повернути записи на Україну легально, а були тільки спроби домовитися про це нелегально.
двадцять третього листопада дві тисячі п'ятого. Апеляційний суд Києва. На лаві підсудних троє колишніх співробітників Департаменту зовнішнього спостереження та кримінальної розвідки Міністерства внутрішніх справ Микола Протасов, Валерій Костенко і Олексій Попович. Вони обвинувачуються у навмисному вбивстві Георгія Гонгадзе. Розгляд справи затягується. двадцять дев'яте серпня дві тисячі шостого. Після низки судових засідань мати загиблого Леся Гонгадзе заявила, що відмовляється від подальшої участі у процесі, оскільки не довіряє ані слідству, ані суду. Вона не визнає, що таращанське тіло належало її синові.
А це волосячка мого сина, яке я зняла з його светра. І що ще можна від мене хотіти? Я все дам.
Леся Гонгадзе померла на шістдесят дев'ятому році життя тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого. п'ятнадцятого березня дві тисячі восьмого Апеляційний суд Києва визнав винними трьох колишніх співробітників ем ве ес у скоєнні вбивства журналіста Георгія Гонгадзе і призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі строком від дванадцяти до тринадцяти років. Трохи більш як за рік вдалося знайти і головного виконавця Олексія Пукача.
Пукач Алексей Петрович.
Оружие есть где? Ничего нету, да? Какое отношение имеете к делу Гонгадзе?
Непосредственно по команде.
Спочатку в обвинувальному акті йшлося про те, що Пукач отримав наказ убити Гонгадзе від міністра Юрія Кравченка в його кабінеті. У грудні дві тисячі десятого справу передали у суд. При цьому з Пукача були зняті звинувачення у вчиненні цього вбивства на замовлення. Справа, однак, певний час слухалася в закритому режимі. Березень дві тисячі одинадцятого. Генеральна прокуратура порушує кримінальну справу проти колишнього президента Леоніда Кучми. Таку сміливість проявляє заступник генпрокурора Рінат Кузьмін, шанувальник кримінального шансону. Леонід Кучма наймає одразу кількох адвокатів, одного зі США, іншого – українського.
У меня сегодня еще будет один адвокат.
Местный.
Местный.
А кто это будет?
Фамилия его Игорь Фомин.
Той самий Ігор Фомін, який у дві тисячі третьому допоміг Пукачу звільнитися від варти, збіг? У будь-якому разі, за кілька місяців Печерський райсуд Києва закрив справу проти колишнього президента. Як зазначається в ухвалі, суд не знайшов підстав, які б вказували на причетність Кучми до скоєння тяжкого злочину. Суд також визнав, що записи екс-майора Держохорони Миколи Мельниченка були отримані незаконним шляхом і тому не можуть бути доказом. Натомість доказом могли б стати останні слова Пукача на суді над ним.
Вам зрозуміло вирок суду?
І буде зрозуміло тоді, коли Кучма нічим будь не
Утім, представник потерпілих у справі Валентина Теличенко не вважає слова Пукача достатнім доказом.
Притягнутий до відповідальності, засуджений, відбуває покарання цілий генерал міліції Пукач, який, без сумніву, власними руками задушив журналіста Гонгадзе. Це дуже багато. Звичайно, в ідеалі знати замовників. Але замовників можна встановити, е, не можна встановити замовників лише зі слів Пукача.
двадцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року президент Петро Порошенко передав золоту зірку Героя України дружині вбитого журналіста Гонгадзе Мирославі. двадцять другого березня Георгія Гонгадзе поховали на подвір'ї церкви Миколи Набережного на столичному Подолі. Символічно, що поховання Георгія Гонгадзе співпало у часі з намаганням вчергове поховати його справу. Завдання суспільства у цій ситуації – тиснути на правоохоронні органи, аж доки у цій історії не будуть розставлені всі крапки над «і». Це потрібно не заради минулого, а заради майбутнього. Незнання історії не звільняє від відповідальності.